Всім привіт! Радий вітати вас в новому відео. І знову акумуляторна мойка на огляді. Як відром води можна помити свій авто. Зараз хочу розпакувати і показати вам миєчку, яка е, в даному випадку буде трохи потужніша, ніж попередня модель. Це зробили, так я сміюсь, китайці для поляків. В попередньому огляді моделька була китайці для українців. Чомусь для українців вони трохи гірше роблять, так скажімо. Для поляків не знаю чому, але роблять трохи краще. Зараз подивимось на комплектацію цієї мийки, і я обов'язково її покажу вам, як вона працює і який тиск вона, в принципі, видає. Тобто даних ніяких відносно тиску немає на них. Те, що пишуть, в принципі, не відповідає дійсності. На багатьох мийках те, що пишуть, не відповідає дійсності. Отак вона виглядає, отаке упакування. Стандартне, все, в принципі, стандартне, абсолютно у всіх. Я передивився їх, мабуть, ну, видів сім. І, в принципі, все одне і те ж, але ціноутворення дуже різне. Ця трохи дорожча попередньої моделі. В описі я напишу вам, скільки вона буде коштувати. Теж бачите, фільтрик, все, все стандартно. Дві насадки йдуть, піноутворювач, шланг на всмоктування, насадка, подовжувач, бистроз'ємна. І ось такі дві батареєчки. Батареєчки дійсно важкенькі. Пінник не буду зараз використовувати. Ви бачили, як та мийка наносить хімію. Зараз просто покажу вам, який тиск видає саме ця мийка. Збирається вона дуже просто. Беремо, прищолкуємо акумулятор, беремо, прикручуємо подовжувач насадочку. Захисний кожух іде на різьбі. Обов'язково притягуйте всі згоночки, щоб ніде у вас не проходила водичка та тиск не зменшувався. І беремо відразу насадочку ту, яка розпилює. А вона тут теж біла. Вона, в принципі, мені по захвату площі, яку ми миємо, подобалась більше всього. Зараз я теж продемонструю на ній і, відповідно, червоненьку защиту. Отже, далі буде, дивіться, зараз ви побачите об'єктивно, що вона може і який тиск вона створює, побачите на власні очі. Зараз я її зберу і все вам продемонструю. Не скупіться на лайки, обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок, щоб отримувати мої нові відео. Приємного перегляду! Так вона виглядає е, у зібраному вигляді. В принципі, також само, як і попередня моделька, але вона трохи важкіша і трохи більше за розмірами. Так. Один недолік хочу ще відмітити, хочу бути максимально об'єктивним. Я б зробив цей фільтр металевим, щоб він е, тонув у воді. Це буде набагато зручніше, бо в даному випадку, дивіться, е, фільтр не тоне на дно і приходиться щось придумувати. Зрозуміли? Якщо вам хочеться викачати відро до кінця, то бачите, піднімається фільтр.
От я обійшов всю машину, і в мене ще у відрі залишилась ось така кількість води. Об'єктивно.
Коротше, одне задоволення, що можу сказати вам. Знову пів відра. Велик помитий. Об'єктивно. Можеш даже ближе подойти, щоб чисто окно. Ви все побачили на власні очі. Не буду затримувати вашу увагу. Обов'язково підпишіться, поставте лайк. Якщо кого зацікавила ця миючка, можете звертатись на мене напряму. Я проконсультую вас і допоможу зробити вибір. Ставимо лайк, підписуємося на мій канал. Будьте здорові, добра та любові.